Моя донька мене не визнає, бо каже, що я не справжній. Моєї доньці Еммі сім років. Вона завжди була трохи іншою, розумною, допитливою, але мала цей дивний погляд, ніби знає щось, чого не знаємо ми. Минулого тижня вона перестала зі мною говорити. Не в тому звичайному дитячому стилі «я на тебе злюсь», а навмисно, з холодною впевненістю. Вона просто дивиться крізь мене, ігнорує мене повністю. Коли я запитую, що сталося, вона каже мамі: «Скажи йому, що я не розмовляю з тим, чого не існує». Спочатку ми з дружиною посміялися. Діти ж часто говорять дивні речі, правда? Але Емма не жартувала. Вона відверталася від мене, ніби моя присутність її лякала. Вона не сідала поруч, навіть не дозволяла мені вкласти її спати. Три ночі тому я прокинувся і побачив її у дверях нашої спальні. Вона просто стояла там, дивилася. «Емо, люба, що сталося?» – прошепотів я. Вона нічого не відповіла, лише похитала головою і пішла. Наступного ранку моя дружина посадила мене за стіл. Вона виглядала виснаженою, ніби зовсім не спала. «Я думаю, що нам потрібно відвести Емму до психолога», – сказала вона. «Вона говорить дуже дивні речі про тебе». Я запитав, що саме. Дружина зітхнула. «Вона каже, що тебе тут не повинно бути». Я нервово засміявся. Що це взагалі означає? Вона каже, що пам'ятає аварію, коханий. Аварію? Я не пам'ятаю жодної аварії. Я почуваюся нормально. Я є нормальний. А потім щось клацнуло в голові. Спогад нечіткий і далекий. Фари, звук скручуваного металу, різкий нестерпний біль. А потім нічого. Я подивився на дружину, раптом відчуваючи сумнів. «Яку аварію?» – запитав я. Вона не відповіла. У цей момент Емма зазирнула в кімнату, подивилася на маму і тихенько спитала: «Мамо, коли тато зрозуміє, що він лише спогад?» І тоді моя дружина розридалася. Зараз, поки я пишу це, мені стає дивно. Ніби повітря навколо мене застигло. Ніби я зникаю. Здається, я знаю правду. Я просто не знаю, чи готовий її прийняти.